Дзвоню чоловіку, кажу, що війна? І він такий, хвилинка мовчання, і він такий каже, так, війна. Вони йшли кудись, передвигалися, я так зрозуміла, по якійсь вулиці до заводу йшли. І почався дуже великий артобстріл. Е, мій чоловік сказав, лягаймо, вони лягли, і зампотех не встав. Одну банку консерви їли на п'ятерих людей, е, одне яйце і стакан води на добу. Це все, що в них залишилося. Всю їжу вони віддавали цивільним. Цивільні, цивільним, але ж ви ж захищаєте, вам же треба енергію брати. А він каже, Юля, ми стоїмо тут на захисті цивільних, нам треба їх чимось годувати. Але те, що я побачила, в мене був просто жах в очах. У мене чоловік був сто десять кілограм. На відео я побачила, якщо є кілограм шістдесят, то добре. тридцятого січня мій чоловік приїхав у відпустку на чотирнадцять днів. Відпустка повинна була закінчитися чотирнадцятого лютого, і п'ятнадцятого він повинен був виїжджати знову в Маріуполь. Е, різкий дзвінок дванадцятого вечора, тринадцятого ти ще в Миколаєві, чотирнадцятого вечором ти повинен бути в Маріуполі. Я підійшла до чоловіка, кажу, що буде війна. Він каже, та ні, типу, не переймайся, все буде добре, е, просто чогось нас викликають. Ну, а якщо війна, кажу, де ми будемо? Тому що на початку повномасштабного вторгнення ми з чоловіком проживали в Миколаєві. Мені прозвучала така фраза: все не заберуть, ми будемо там, де буде Україна. Ну, напевно, він щось знав, але щоб не розсіяти паніку, він сказав, що якщо буде війна, то буде ось так от, типу, ми будемо там, де буде Україна. Добре, я тебе зрозуміла. Е, все, він поїхав, я ходила собі на роботу. Потім сталося двадцять четвертого лютого. Я прокинулася від звучних звуків в четвертій ранку. І тут мені дзвонить моя кума і каже, Юля, прокидайся, війна в країні. І тут ми виходимо на балкон з мамою, і над балконом пролітає дуже низько російський літак в Миколаєві. Я вибігаю з того балкону, дзвоню чоловіку, кажу, що війна? А він мені каже, з чого ти взяла? Е, я кажу, ну як з чого? Говорю, ну у мене над будівлею, над балконом пролетів російський літак. І він такий, хвилинка мовчання, і такий каже, так, війна. З цього розмови, що він не, е, не до кінця розумів в Маріуполі, що війна по всій Україні. Вони думали, що це все так, як в чотирнадцятому році, наступ на Донецьку, Луганську області і е, все, а там їхні сім'ї в безпеці. Ми вирішуємо виїжджати на Черкаси. В дев'ять годин був потяг на Київ, який йде через Смілу, і ми повинні були на ньому поїхати. За півгодини до поїзда нас виганяють з ЖД вокзалу, кажуть, покиньте ЖД вокзал, стратегічний об'єкт. Я так зрозуміла, що у них якісь, поступила якась інформація, що е, зараз будуть якісь прильоти, і всіх пасажирів почали оттуда виганяти, відходи, відходьте, відходьте від ЖД вокзалу, стратегічний об'єкт, відходьте. Ну, ми відійшли, дуже довго викликали таксі, ну і потім ми жили два тижні в підвалі, поки нас моя робота не евакуювала за кордон. Але ж цей весь період я була на зв'язку з чоловіком.
Коли він міг виходити, він дзвонив. Коли не міг, телефони передавалися в пункт, де є Starlink. І вони там, де немає інтернету, надсилали повідомлення, передавався телефон туди в пункт, вони надходили, і треба було швидко відповісти, якісь новини кидати, швидко щось відповісти, як ми. І коли телефон повертався до нього, він читав ці повідомлення. Він намагався заспокоїти, якогось таких страшилок, скажімо так, не було. Потім почала, почалася резонанс з Азовсталлю. Мій чоловік був на заводі Ілліча, я почала дзвонити, що, тому що резонанс вже почався в кінці березня. Кажу, що відбувається, як в тебе там справи, все нормально, все добре. Ну, я, звісно, розуміла мозгами, що не все добре, але ж він е, не хотів казати, що там е, дуже великі обстріли і так далі. Детальна розмова була один раз, це було двадцять друге березня. Е, вони йшли з командиром, з зампотехом і мій чоловік зампотил. Вони йшли кудись, передвигалися, я так зрозуміла, по якійсь вулиці до заводу йшли. І почався дуже великий артобстріл. Мій чоловік сказав, лягаймо, вони лягли, і зампотех не встав. Це був його дуже добрий товариш. У нього була дуже велика біль, він був в розпачі, але він сказав таку фразу: я розумію, що це війна, але чому так? Він дуже довго ходив в такому трансі, але ж потім події почалися згушуватися в Маріуполі. Вже по новинам ми почали читати, що фосфорні бомби почали кидати. Було дуже страшно. За чоловіка було дуже страшно. Але він казав, що все нормально, все добре. Я питала, чи в тебе є що їсти. Він каже, та, їсти у нас є все, всього досталь, вода є, все є. Але ж потім ми дізналися, як, насам, як насправді в одну банку консерви їли на п'ятерих людей, одне яйце і стакан води на добу. Це все, що в них залишилося. Всю їжу вони віддавали цивільним. Цивільні до них приходили, вони віддавали все цивільним, тому що, ну, як він мені казав, я кажу, ну я розумію, цивільні цивільним, але ж ви ж захищаєте, вам же треба енергію брати. А він каже, Юля, ми стоїмо тут на захисті цивільних, нам треба їх чимось годувати. Ну, я розуміла, що, звичайно, йому там важко, але я не думала, ну, зібравши вже багато інформації за цей, за ці три роки вже, я не думала, що настільки. Не буде доступу до боєприпасів, тому що вже в кінці березня їх окружили в три кольця. Це кільцо було в сто п'ятдесят кілометрів. В них не було вже виходу з цього Маріуполя. І єдиний вихід – це виходити з вилками, ложками, які у них там пластмасові позалишились, одноразова посуда, на бій. Ну, це теж не варіант, це виходить просто на смерть. Але вони якось зберегли якісь там, трохи, як я зрозуміла, зберегли якісь боєприпаси і Вони вирішили йти на прорив. І що буде з цього далі? Це було дванадцятого квітня, було останнє повідомлення від чоловіка. Юля, ми йдемо на прорив, що буде далі, не знаю. Вони вийшли на прорив, їх взяли в полон. От з дванадцятого квітня у нас почався відлік часу, коли прийде тато додому, коли прийде чоловік додому. Ми якось дізналися з перших днів, що він в полоні. Але відео не відразу вийшло на російських каналах, там, де я його побачила, воно десь вийшло тижня через два. Я його побачила, що він живий, не поранений, ну, стоїть на своїх ногах, звичайно, дуже засмучений, виснажений. Важко було, в його в очах була важкість видно, що нічого не вийшло. Далі, через спілкування з координаційним штабом, я дізналась, де він знаходиться. Він перебував в тій колонії один рік, потім їх перевезли. Єдиний був дзвінок в кінці листопада двадцять третьому році. Вдалося поговорити. Це була домовленість нашого омбудсмена Дмитра Лубінця з омбудсменом Російської Федерації. Я не зрозуміла, хто мені телефонував з російського номеру, але коли я взяла слухавку, почула його голос і е, відразу зрозуміла, хто це. Мене переповнювала, звісно, радість, але те, що я побачила, в мене був просто жах в очах. У мене чоловік був сто десять кілограм. На відео я побачила, якщо є кілограм шістдесят, то добре. Зубів взагалі немає.
Вибили?
Я думаю, що так. Або вибили, або просто в зв'язку з поганим харчуванням вони самі повипадали. Зубів майже немає, там два-три пеньочка залишилося, і то добре. Дуже збільшені лімфовузли, вони прям в нього прям на шиї такі шишки були. У мене така паніка почалася, але ми встигли поговорити. Я йому встигла повідомити, що я не за кордоном, що я вдома, що з нами все добре. Він хотів поговорити з дочкою, але так вийшло, що я була на роботі, а дочка була в садочку. Я сказала, що Даринка в садочку, у неї все добре, вона ходить в садочок з задоволенням. Він спитав, чи я спілкуюся з його сім'єю, я сказала так. Я спілкуюся з твоєю сім'єю, у них все добре, все нормально. Ми тебе дуже чекаємо, ми тебе дуже любимо, надіюсь, що скоро це все закінчиться. Була така фраза, він почав розмовляти і типу казати, що я не знаю, коли я повернусь і так далі. І була така фраза поза камерою, а ти що, додому не збираєшся? А мій чоловік каже, ну як не збираюся? Звичайно, збираюся. Е, ну, я не знаю, воно мені поклало якусь таку надію, але вже пройшло сім місяців після, після дзвінка і його досі нема.
Ну, ви вірите?
Звичайно. А що мені залишається робити? Звичайно, вірю. Я вірю в те, що він живий, я вірю в те, що він витримає, що він повернеться, що у нас все буде добре. Я в це, звичайно, вірю, по-інакшому і ніяк.
Ну, я, звичайно, їй не пояснюю, їй вже зараз чотири роки, я не пояснюю, що з ним, е- де він знаходиться. Я їй сказала так, тато на службі. Тато на службі, тато служить, тато нас захищає, е- з татом все добре. Е- був період, коли вона казала, чого він телефонує, я сказала, що немає можливості зв'язку, е- але були періоди, коли вона дуже з ним плакала. Вона е, прям, коли папа приїде, коли тато приїде, я скучила за татом. Прям навіть таке було. Ну, це було недовго, дня три, потім вона заспокоїлася. Але зараз е, вночі вона з ним розмовляє. Е, їй, напевно, вона нічого не пам'ятає зі снів, але їй, напевно, сняться якісь сни. І вона розмовляє, я прокидаюсь від її голоса і чую, як вона каже, тато, пішли на гойдалку, або я тебе люблю, тато, повертайся додому. Е, вона, е, вона його пам'ятає, вона часто дивиться його фотографії, каже, мама, покажи мені фотографії з татом. Вона часто дивиться, якщо ти, наприклад, їй покажеш фотографію, а хто тут? Вона зразу скаже, ось тато мій. Тобто вона його пам'ятає, і це дає надію мені, що не буде при зустрічі якогось відчуження. Ми об'єдналися з дівчатами, офіцерами, також об'єдналися зі своїм дивізіоном, в якому служив мій чоловік. Почали їздити в Київ координаційний штаб, почали дізнаватися багато інформації, чому їх не міняють, чому така проблема саме з тридцять шостою бригадою. А я вам скажу, відповіді на це питання нам ніхто не дає. Єдине те, що нам озвучують, Російська Федерація не віддає тридцять шосту бригаду. Але я не розумію, чому. Хоча перші півроку вона віддавалася і було, ну, скажімо, не велика кількість обміняних, але вони були в кожному обміні. І не один-дві людини були. Були люди в кожному обміні, це не було одна-дві людини. Ну, десять, двадцять, двадцять п'ять чоловік у нас було в обміні. За перші півроку ми нашої бригади із понад близько дві тисячі осіб поміняли триста людей. Е, у нас останній обмін був в квітні місяці, поміняли двох офіцерів в квітні місяці. Е, потім була перерва в обмінах, і починаючи з січня місяця з нашої бригади обмінюють одну-дві людини. Все. Моя особиста думка, я думаю, що вони просто багато чого знають. Ми просили вже неодноразово е, представника з Офісу президента е, Єрмака, надсилали звернення для того, щоб пан е, Єрмак до нас вийшов. Е, він до нас не виходить. Уже третій рік полону до нас Офіс президента просто не виходить.
Ми хотіли йому задати конкретні питання, чому саме проблема іменно з нашою бригадою. Тому що у нас велика кількість, у нас потрапила вся бригада в полон. У нас близько двох тисяч людей потрапили в полон. І чому саме така проблема з нашою бригадою? Ми створили свою громадську організацію, тобто ми працювали з дівчатами, починаючи з двадцять третього року. А потім ми вирішили, що потрібно вже, напевно, якось збільшувати свої сили і створювати громадську організацію. Вона називається «Сім'ї офіцерів та артилеристів тридцять шостої бригади морської піхоти». У нас потужна команда, я так рахую, у нас дуже потужна команда. Ми постійно їздимо всі на зустрічі, постійно якось намагаємося добитися того, щоб почали міняти морську піхоту і щоб почали саме обмінювати офіцерів, тому що це... Ми розуміємо, що це важка категорія для обмінів, але ж це не значить, що їх не потрібно міняти. По статистиці у нас саме в нашій бригаді, іменно саме в нашій військовій частині, в якій служив мій чоловік, по штату сто дев'яносто офіцерів. Із них поміняли дванадцять офіцерів. Я все одно, звичайно, вірю про те, що він повернеться, що е, наших сил з дівчатами хватить повернути наших рідних. Ми в це віримо, ми покладаємо на це надію, е, тому що іншого виходу в нас немає. Звичайно, страшно отримати щось інше, а не живу людину. Але ми віримо в те, що вони живі, вони будуть з нами, і вони повернуться, і ми будемо всі разом дружити сім'ями.